Я народилася, виросла і живу в Черкасах, і мрію жити в Черкасах. Але будь-які події в Україні болять мені. Чи це буде Донецька область, чи Черкаська, чи Чернігівська, чи Київська, проблеми цих областей болять нам однаково. І ми вийшли сюди підтримати людей і заявити, що ми, громадяни України, ми не відділяємо ніяку область. Донбас, Крим – це Україна. І нам болять проблеми цих людей, і кров у нас так само тече, як у них. І ми протестуємо проти того, що вбивають українців і вбивають російські терористи. І я вийшла сюди сказати наступне. Путін, забери своїх скажених собак з України. Геть з України, Путін.
Russian тероризм тільки перемогою можна нашою зупинити. Ну, для цього треба, щоб весь народ піднявся як треба. І треба, щоб військові наші, які керують, стали патріотами і перестали красти. Як перестануть красти, а віддадуть все для фронту, все для перемоги, тоді ми переможемо і Росію, і всіх би ми перемогли, аби по-людськи все робилось в нашій країні. Я сюди прийшов за мир, який наступить після нашої перемоги. Не за мир любою ціною, а за мир тільки ціною нашої перемоги.